Всім привіт на моєму каналі. Всіх вітаю, любителі пінного напою. От вже мій кехель, мій кухлик, вже мій келих вже чекає, щоб сюди щось плеснули, тим паче, що це п'ятниця. І от сьогодні у нас на огляді ось всім до болю відоме, таке народне, я б сказав, пивце, як Оболонь Світле. В даному випадку це баночка. Баночка. Ну що ж, я не думаю, що тут треба багато про що говорити. Банка 0,5, звісно, що це оболонь і 4,5 обертів. Що ж, будемо вскривати. І зараз на нашу студію пивну буде такий чудовий, чудовий звук. Ось. Хто любить такий звук, то ставте лайкосик. Лайкосик. Текс. Ну що ж, наливаємо в наш келих. Текс. Багато не будемо наливати. Ми дегустуємо, ми не напиваємося. Так. Ну, поки досить, я думаю, що. Ну, ось такий колір. Бачите, карбонізація чудова. Пінка тримається не надто чудово. Ну, а тепер що? Куштуємо, куштуємо це пивко. Ви знаєте, я дещо здивований. Здивований тим, що зазвичай мені воно здавалося якимось невиразним, тобто безхарактерним пивом. Ну, принаймні, Оболонь не в старі часи, а от саме нещодавно, коли я купляв його не один раз. А от зараз є така характерна гірчинка навіть, я вам скажу. Ну, ви знаєте, що я не великий шанувальник саме такої яскравої гірчинки, але вона така, знаєте, на задньому десь плані, але вона є, це вже не просто водичка, скажімо так, жовтого кольору. Ну, ще раз спробуємо. Що, не так вже й погано, я вам скажу, непогано. А ось тепер спробуємо під, наприклад, такий ось сухарик. Сухарик, я думаю, що всі ви знаєте, всі переконувались на власному досвіді, що якщо п'єш пиво просто так, і потім після того, як запиваєш якусь закуску, смак змінюється кардинально.
Ось всім відомі сухарики "Хрін і холодець". Хто такі любить, то пишіть у коментах. Ну і от тепер на завершення огляду бахнемо залишок цього пива. Що ж, друзі, зовсім непогано, зовсім непогане пивко. Так, це не якась там, це не гастрономічний оргазм, це не щось видатне, але має місце бути однозначно. А тим паче я взяв по акції, як то кажуть, я акціонер зі стажем. Ха-ха-ха. Тож, не знаєте, можна брати. Я взагалі взяв сьогодні його по 16,99 у Сільпо. Тож, це не реклама, одразу кажу, цього пива, мені ніхто за це не платить, але мій, скажімо так, на мій смак, воно абсолютно нормальне для вживання. Так, деякі попередні зразки, які я дегустував минулі рази, мені більше подобалися, але тут по 10-бальній шкалі, ну, скажімо так, 6,5, а може і 7 я б від себе поставив. Ну що ж, друзі, ось такий от був в мене коротенький огляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, розповідайте друзям про цей канал. Він тільки, скажімо так, набирає обертів. Я початківець як блогер, та й не вважаю себе блогером взагалі. Тож підтримайте мене, підписуйтесь, пишіть коменти, ставте лайки і обов'язково натискайте на дзвоник, щоб ви знали, що вийшло нове моє відео. На цьому всім бажаю гарних вихідних, в кого зараз вихідні. Пийте пінне, купуйте хороше пиво і смакуйте ним. Всім па-па!